Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мамкин Трейдер. В цьому відео ми будемо ставити ноду в проект Network три. Що таке нода в крипті, раджу вам загуглити та почитати про цей напрямок, щоб не розтягувати це відео на годину. Якщо коротко, то поставивши ноду, ви приймаєте участь в екосистемі проекта. Ви допомагаєте проекту стабільно працювати, за це проекти винагороджують дуже щедро. Загалом можна розраховувати на тисячі доларів. Давайте почнемо ставити ноду. Я вам дуже детально все розкажу і покажу на прикладі, як все встановити. Вам залишається лише повторювати за мною усі шаги, і сто відсотків у вас все вийде. Для початку нам потрібно орендувати сервер. Для цього ми переходимо на такий ресурс, як Hetzer. Тут нам потрібно орендувати сервер. Він коштує сім євро на місяць, тобто ви кожного місяця повинні сплачувати сім євро. Насправді вийде навіть менше. Переходимо до заказу сервера. Переходимо на головну сторінку Hetzer та натискаємо на новий проект. Тут ви можете підписати його як ви хочете. Далі натискаємо на Create Server, тобто створити сервер. Тут ми вибираємо Німеччину. Операційну систему ставимо Ubuntu двадцять два нуль чотири. Далі вибираємо тарифний план за сім євро, як вказано на скріншоті. Все, наш сервер готовий до роботи. Ви коли будете реєструватись на цій платформі, ви прив'яжете вашу карту. І при сплаті сервера у вас прямо з вашої карти знімуться кошти. Далі нам потрібно почекати пару хвилин, щоб нам прислали наш сервер. Переходимо на пошту та бачимо всю інформацію про наш сервер. З цього листа нам потрібно буде взяти ай пі сервера та пароль. Тепер переходимо до встановлення самої ноди. Для початку вам потрібно встановити програму MobaXterm. Вона буде в нашому гайді. Для зручності користування раджу вам відкрити наш гайд та програму MobaXterm. Для того, щоб підключити наш сервер, нам потрібно натиснути на розділ сесії, далі натиснути на User і на першу плашку. Тут нам потрібно вставити наш ай пі сервера. Переходимо та вставляємо наш ай пі. Я вже все виписав окремо, щоб було зручно, тому виділяємо та копіюємо. Переходимо назад в програму та вставляємо наш ай пі сервер та нажимаємо ОК. Далі тут підтверджуємо. Далі нам потрібно вписати root. Пишемо root, натискаємо Enter. Далі він у нас попросить наш пароль. Переходимо назад до нашого листа та копіюємо наш пароль. Копіюємо та вставляємо. Дивіться, все, що ви будете вставляти, ви вставляєте правою кнопкою миші. Тобто я скопіював наш пароль та натискаю праву кнопку миші. Ви можете побачити, що нічого не відобразилось. Но насправді пароль вставлений. В цілях безпеки вам не показує цей пароль. Далі натискаємо Enter. Тут нам потрібно підтвердити та натиснути Yes. Все, ми зайшли на наш сервер та підключились. Далі програма просить змінити наш пароль. Тут внизу ми бачимо, що він просить старий пароль. Копіюємо та вставляємо його. В термінал вставляємо правою кнопкою миші. Натискаємо Enter.
Тепер нам потрібно вписати наш новий пароль. Наприклад, я придумав ось такий пароль, копіюємо та вставляємо його в термінал. Натискаємо Enter. Тут нам потрібно заново його вставити та підтвердити. Натискаємо праву кнопку миші та натискаємо Enter. Все, ми успішно підключили наш сервер та зайшли на нього. Тепер нам це не потрібно, нам потрібно тільки наш гайд та термінал. Переходимо до самого гайда. Для початку нам потрібно зареєструватись в проєкті. В гайді є посилання, тож переходите та реєструєтесь. Тепер починаємо встановлювати саму ноду. Ви вставляєте всі команди по черзі, копіюєте та в терміналі правою кнопкою миші вставляєте. Ось ви вставили та натискаєте Enter. Чекаємо, поки вона все установить до цієї команди. Переходимо до нашого гайда та копіюємо наступну команду. Копіюємо та вставляємо в термінал. Натискаємо Enter. Також чекаємо, поки все установиться до цієї команди. Переходимо назад до гайда, копіюємо і вставляємо в термінал. Все добре, йдемо далі. Копіюємо та вставляємо цю команду. Можна все зараз. Переходимо в термінал, праву кнопку миші та Enter. Переходимо до наступної команди. Копіюємо та вставляємо в термінал. Так, тепер наступна команда. Копіюємо, вставляємо Enter. Так, ми зайшли в скрін ноди. Далі нам потрібно запустити скрипт. Копіюємо цю команду та вставляємо в термінал. Так, у нас все установилось. Тепер нам потрібно отримати наш ключ. Копіюємо цю команду та вставляємо. Натискаємо Enter. На цьому етапі нам потрібно зберегти наш ключ. Копіюємо та зберігаємо його в надійне місце. Тепер нам потрібно перейти на сам проект. Тут є посилання. Замість ай пі вашого сервера ви повинні вставити ваш ай пі. Для цього ми беремо ай пі вашого сервера та вставляємо замість цього ай пі. Все, ми змінили ай пі сервера, тепер нам потрібно скопіювати цю ссылку. Далі нам потрібно перейти в наш браузер та перейти по ній. Натискаємо та чекаємо. Тут ви можете побачити, що в мене нода вже стоїть та працює. Для того, щоб додати вашу ноду, вам потрібно натиснути на плюс. Далі вам потрібно вставити ваш ключ, який вам видав термінал. Для цього переходимо, копіюємо та вставляємо в це поле. Натискаємо ОК.
Далі натискаємо ОК. Все, і тут ви можете побачити, що ми додали ще одну ноду. Тобто наразі в мене в проєкті стоїть дві ноди. На цьому встановлення ноди закінчено. Давайте відповім вам на самі популярні запитання. Саме головне – це скільки можна на цьому заробити. Все залежить від проекта. Можуть дати як триста доларів, так і двадцять тисяч. Друге запитання – це скільки потрібно тримати ноду. В середньому це від трьох місяців до року. На цьому в мене все. Слідкуйте за нашим каналом в Телеграмі, в якому ми ділимось усіма активностями. А з вами був канал Мамкин Трейдер. Всім дякую за перегляд.